Друзі, всім привіт! Оглянемо банкноту Білорусі номіналом 500 рублів випуску 2000 року. Основним малюнком банкноти є зображення скульптури. Також на банкноті присутній номінал 500. Серія банкноти ВХ, номер 42 85 815. Колір банкноти коричневий, висотою банкнота 74 мм, шириною 150 мм. Так, на зворотній стороні банкноти в центрі зображено Республіканський палац культури профспілок в Мінську. Зверху напис «Білет Національного банку Республіки Білорусь». Номінал 500. Рік випуску 2000. Елементами захисту банкноти є водяний знак, зображення палаца та захисна стрічка. Банкнота була вилучена з обігу в 2015 році. Я дивився на різних аукціонах. Стартова ціна на банкноту від 10 гривень і вище. Це був короткий огляд банкноти Білорусі номіналом 500 гривень 2000 року. Дякую всім за перегляд. Мирного всім дня!